Відкриваємо так і вставляємо або батарейки, або акумулятор. Пам'ять режимів на них відсутня. І у той самий момент 5-10 секунд на одному з режимів і наступний клік вимикає ліхтарик. Я вже ретельно перевіряв 2 з 10 ліхтариків цього бренду і можу сказати, що все, що пишуть на коробці, то є правда. Три гібридних моделі, які можуть працювати або від трьох міні-пальців, або від акумулятора на 800 мАч. Як бачите, заряджається він по Type-C. Дві модельки постачаються з акумуляторами, одна з міні-пальцями. Всі гібридні моделі мають 4-5 режимів роботи, одну кнопку для перемикання цих режимів і регулювання фокуса. Цей ліхтарик заслуговує окремого відео. Ще маємо 4 моделі, які працюють виключно на батарейках. Міні-пальці, міні-пальці, пальці, пальці. Максимальну яскравість та кількість годин роботи ви можете бачити на своїх екранах. Пишіть у коментарях, хто досі і навіщо користується батарейками, а я вам покажу зблизька ось цей цікавий ліхтарик. Раз, два, три, чотири і п'ятий викол. На будь-якому режимі затискаємо кнопку і буде турборежим. 5 секунд на будь-якому режимі і наступний клік вимикає ліхтарик. Хто їздить на велосипедах, ця функція може бути вам корисна. Позаду буде або червоне, або червоне миготіння. Голова виконана з алюмінія, кронштейн із гуми. До речі, у Brevia є точно такий самий ліхтарик, але з елементом 18650 позаду замість батарейок. Асортимент на будь-який смак. Хочете на акумуляторах, хочете на батарейках маленьких, на великих. Три штуки, 18650, червоне світло, біле, тепле, що завгодно. Повторюю, на цей цікавий екземпляр буде окреме відео, а решту ліхтариків ви можете придбати на сайті LIDO.ua і за промокодом IVANLIS буде знижка 10%. Дякую вам за перегляд.